Україна виловила поки що не всіх окупантів на території підконтрольного міста Суджа Курської області. Принаймні так стверджує один із найпопулярніших зет-блогерів, так званий воєнкор Катінок. Каже, мої джерела підтверджують, що частина райцентру міста Суджа в Курській області, який одним із перших зазнав нападу нібито нацистів вранці шостого серпня, досі фактично є сірою зоною, пише він на своїй сторінці в телеграм-каналі. Ну і попри втрату частини міста, нібито там триває а, такий очаговий опір російських силовиків. Ці осередки опору не перебувають в оточенні, ну нібито не перебувають в оточенні, як стверджує російський пропагандист, а мають сполучення із зовнішнім світом, і це дозволяє утримувати певні позиції в місті. В місті, де сьогодні вже були українські журналісти, і не тільки журналісти, де, ну, судячи з усього, тіш да гладь в тій Суджі. Але, ну, подивимось. В будь-якому разі про а, повноцінний контроль з боку Зе Ес У міста Суджа а, говорити м, недоречно, каже пропагандист. Хоча піар-картинку зі зривом прапорів у центрі міста противник уже отримав. До речі, те саме відео, яке ми зараз демонстрували із проїздом а, по східній частині міста Суджа, де раніше перебували російські окупанти, я підкреслюю, східна частина, його е, публікували іще два-три дні тому, тоді, коли, власне, і завершився бій за це місто, і тоді, коли почалася зачистка від російських окупантів. Нагадаю, про повну зачистку, про її завершення від окупантів, про завершення цієї зачистки заявив сьогодні головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. За його словами, завершено пошук та знищення противника в населеному пункті Суджа. Ну і ясно, що Сирському якось віриться набагато більше, ніж російським пропагандистам на цьому тлі, особливо в контексті того, що вони самі публікували відео, точніше перепубліковували відео, зняте українськими військовими там, на східних околицях міста Суджа. Ну і лише за сьогодні, від початку доби, у полон взято понад сто військовослужбовців противника, відзвітував головнокомандувач президенту. Я вітаю всіх українців із цим. Це дуже важливо для нас у контексті абсолютно всіх визволення абсолютно всіх українських полонених, всіх політичних в'язнів Кремля. Я впевнений, що цими днями обмінний фонд з українського боку поповнюється настільки, тобто поповнюється окупантами, що ми можемо говорити про реально великі обміни, можливо, навіть у форматі всі на всіх, але ну про це говорити поки зарано. Принаймні, сподіватися на це сьогодні вже є всі підстави.
Ну і тим часом більшість російських так званих воєнкорів також визнають, що місто Суджа перебуває під повним контролем України і майже відкрито сміються з тих, хто розповідає про нібито бої в Суджі, і тим паче про а, нібито контроль росіян за Суджею. Ось, наприклад, істота, яку ви бачите на своїх екранах, той самий Апті Алаудінов, тікток-генерал, також відомий як командир спецназа, кадировського спецназа Ахмат. Ну от, як жартують в інтернеті, він вже сьому добу їде по Курській області і ніяк не може знайти зе ес у. Спершу він брехав про те, що місто росіяни відбили, а тепер бреше про те, що зе ес у нібито не повністю його контролює. На додачу, командир кадирівського так званого спецназу опублікував ще й відвертий фейк, де до відомого відео наших захисників біля російської п'ятерочки, ви всі, мабуть, бачили це відео, якщо не бачили, можна легко знайти в інтернеті, написавши там зе ес у п'ятерочка. А от до цього відео грубо підмонтовано зображення та звук вибуху. Ось скріншот із його телеграм-каналу цього Апті. Підписав він цей ролик «Ахмат Сила, Росія мощь, Аллах велик». Ось що він написав, цей кадирівський генерал. Ну і є нібито реакція на цей фейк. Я підозрюю, що це теж фейкова реакція. От побудемо трошки в цій телеграм-реальності. Я завжди казав, телеграм – це зло, російське зло, але тим не менше. От бачимо, що нібито ге те ер ка Чита, це підлеглі Дмитрія Кісільова, якщо що, це місцевий осередок Росія, телеканал «Росія» і все таке. То ось, власне, вони написали наступне про о, цю публікацію. Нібито написали наступне е, про публікацію Апті Алаудінова. Кажуть, е, ну от з'явилося відео, де бійці Ахмата нібито знищують супротивника з використанням фотошопу. Ми втомилися від цієї брехні. Поки що, е, поки наші найкращі бійці борються на передовій, такі як Алах, Алаудінов, ганьблять армію. Ми звертаємося до президента Путіна та міністра оборони Білоусова з вимогою вжити заходів і направити на передову більше російських мусульман. Неочікувано, правда? Редакція ге те ер ка «Чита» вважає, що вина за втрату міста Суджа та окупацію наших земель лежить на Алаудінові та на е, полку Ахмат. Ну, тут уже е, все-таки правдоподібно, але в будь-якому разі я підкреслюю, що, скоріш за все, це фейк, бо я пішов і перевірив е, на соцмережі ці ге те ер ка «Чита» і не знайшов подібних повідомлень. Тому я закликаю не вірити абсолютно нікому з російських пропагандистів, якщо їх читаєте. Я читаю, фільтрую, частково вам розповідаю, але ну, от підкреслюю, що ми зараз з вами стали свідками фейків. Це не єдиний і не єдині фейки, які зараз вони розповсюджують у мережі. Безліч відео на яких, ну, наприклад, Скабєєва розповідає про нібито знищення там частини українських військових десь в окопах, але насправді з'ясовується, що це відео зняте українськими ж військовими, і це відео знищення якраз російських військових, і цьому відео вже рік. Ну, була історія, здається, з нашими е, силами е, спеціальних операцій. От якщо не помиляюся, ми вони свого часу зняли це відео, відео там, де знищують е, на російських окупантів просто в окопах. І тим не менше Скабєєва це прийняла на віру, чи то дійсно просто відверто видала цей фейк. Так само російська Міноборони постійно зараз публікує кадри нібито а, ліквідації українських чи вбивства українських військових. А, при цьому це відео зняті не на Курщині і не сьогодні, як стверджують у російському Міноборони, а дуже часто значна частина цих відео зняті в інших місцях і набагато раніше. Тому підкреслюю, що от скільки би ми не дивилися з вами, не підглядали в ті от телеграм-канали зет-воєнкорів, вірити їм не можна. Вони, тим паче, що вони зараз оговтуються і повертаються від стану тотальної паніки, в якій, в якому перебували кілька днів, до такого стану вже контрольованої пропаганди. Ну і тепер до важливих повідомлень з офіційних джерел, яким варто вірити. Україна може створити на підконтрольних територіях Курщини військові комендатури. А в такий спосіб планує, Київ планує гарантувати безпеку в цих місцях. Про це йшлося на нараді в Офісі президента. Володимир Зеленський заявив, що Україна захищає себе та життя своїх людей у прикордонних громадах і здійснює активні дії на російській території. Наші сили суворо дотримуються вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права. У тому числі Україна бере на себе відповідальність за надання гуманітарної допомоги на підконтрольних територіях. Ну і як бачили буквально щойно на цих кадрах, давайте ще раз, колеги, покажемо, будь ласка. На нараді щодо Курщини, окрім глави Офісу президента Єрмака, були також присутні очільник ем ве ес Клименко, прем'єр-міністр Шмигаль, віце-прем'єрка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Верещук та омбудсмен Лубінець. Ну і у Генштабі тим часом закликають українців та іноземців в жодному разі не їздити до зони бойових дій без відповідних дозволів. В такий спосіб ви піддаєте ризику життя та здоров'я українських військових і не лише їх. Генштаб опублікував зведення, в якому каже про випадки несанкціонованого проникнення в райони ведення бойових дій. Це може негативно вплинути на заходи безпеки.
Заходи безпеки, застосування військ і сил. А в такий спосіб можна створити додаткову загрозу життю як наших воїнів, воїнів, так і цивільних громадян. Військове керівництво закликає громадян України та іноземців дотримуватися встановлених правил щодо переміщення на в зонах бойових дій і, зокрема, у двадцятикілометровій прикордонній зоні Сумської області. Ну, ще кілька слів про те, як російська армія на Курщині продовжує пробивати дно. Військове керівництво Росії почало шукати, скажімо так, рекрутів до армії в такий доволі екзотичний спосіб. Вони заманюють до своїх лав нових рекрутів під виглядом нібито разнорабочих. Ось такі повідомлення з'являються просто зараз на сайтах із пошуку роботи. Платимо по двісті тридцять тисяч рублей в місяць. Нагадаю, саме стільки зазвичай отримують окупанти за участь у так званій С В О.